Команда повернулася вперше за два місяці до Києва. Як ваші враження? Ви побачили нарешті рідних вболівальників. Як вам підтримка сьогодні на матчі?
Дуже чудова підтримка. Дякуємо нашим вболівальникам, які приходять на гру, і дуже цінуємо.
Дуже важко починали грати, нуль один буквально на десятій хвилині. Прокоментуєте, що там трапилось після подачі у вашу штрафну?
Ну, ми якось вже, я не думаю, третю гру підряд пропускаємо швидкі голи і будемо намагатися це виправляти. Там, там була подача на дальню, і я десь трошки не дограв з гравцем, і він забив.
Добре, що вдалося три забити в першому таймі, правда?
Да, це дуже чудово, десь е, перебудували свою гру і добре вибігали і забили три голи.
Нещодавно пройшло жеребкування Ліги конференції. Як вам ваші суперники? Ви дивилися з командою наживо чи потім дізнавалися?
Ну, потім дізнав, дізнався, що можна сказати. Чудові суперники, треба виходити, грати і намагатися е, здобувати очки.
Не було такого, начебто це Ліга Європи, коли побачили Крістал Пелас і Фіорентину відразу. Таке відчуття, що це от точно це не Ліга конференції, а враження ніби Ліга Європи, а навіть Ліга Чемпіонів.
Там, мож, ну, не Ліга Чемпіонів, але Ліга Європи, думаю, так, було таке враження.
Так, добре, дякую вам.
Дякую.
Динамо підписує двох легіонерів. Ванат переходить в Жирону. Клуб дізнався своїх суперників на основній стадії Ліги конференцій. Крім того, підсилення і у тренерському штабі, ну і звісно про матч проти Полісся, який от-от відбувся. Все це буквально за цей тиждень, тому давайте швиденько починати, щоб все вмістилося у цей випуск. Отож, відбулося жеребкування основного етапу Ліги конференцій, і Динамо дізналося, з ким та коли зіграємо. Зараз поступово по одному розберемо кожного суперника, ну і звісно визначимо, чи є в нас взагалі шанси на Євровесну, чи ні. Розпочнемо із найсильнішого – Крістал Пелас. Цю команду сміливо можна вважати найсильнішою. Ви тільки вдумайтесь, вони взагалі не мали грати у цьому турнірі. Вони мали б виступати у Лізі Європи і були понижені до Ліги конференцій тільки через проблеми з власниками клубів. Отож ми розуміємо, що ця команда буде змагатися з клубами на ранг нижче, оскільки всі інші навіть не дотягують до Ліги Європи. Крім того, Крістал Пелес – володар Кубка Англії минулого сезону. Англії, ліги з найкращими, найсильнішими командами, найпотужніша ліга в світі, де грають такі клуби, як Арсенал, Ліверпуль, Челсі, Манчестер Сіті. І саме там Крістал Пелес примудрився виграти кубок. А П Л – це найкраща ліга світу. Фізична, психологічна та функціональна готовність там на найвищому рівні – це сто відсотків.
Хоча команда і не має досвіду в єврокубках, проте орли є явними фаворитами у протистоянні з нами. З плюсів для «Динамо» це те, що ми граємо вдома. Виїзд до Англії був би неймовірно важким. А тут навпаки, суперник, який не звик грати за межами Британії, буде змушений летіти до Польщі. Тому, звісно, перемога над Крістал Пелес буде ну просто неймовірно гарною для нас новиною. Але потрібно розуміти і здраво оцінювати ситуацію. Поразка від цієї команди явно не буде катастрофою для того, що є в нас зараз. Ми програли Пафосу, ми програли Макабі Тель-Авів. Тому поразка від Крістал Пелес не має виглядати як щось, щось абсолютно катастрофічне і надзвичайне. Але було б добре зачепитися за очки. Вірменський Ноа – це вже більш приємна новина. Хоча ця команда, так само як і всі, вміє грати в футбол. Проте тут якраз більшість факторів на стороні «Динамо». Ми кращі за складом, за можливістю, за досвідом. Поки «Динамо» вилітало від Пафосу в Лізі Чемпіонів, вони примудрилися вилетіти від команди Лінкольн з Гібралтару. Саме тому, я думаю, наша команда є явним фаворитом, і тут ми просто зобов'язані набирати три очки, при тому, що граємо якраз вдома. У Вірменії було б важче, проте матч в Польщі – це такий для нас бонус, також принаймні не виїзд до Вірменії. Моя ставка тут, що «Динамо Київ» має забирати просто три очки, якщо ми хоча б на щось хочемо претендувати в цьому розіграші Ліги конференцій. Те ж саме можна було сказати про Зрінський, команда з Боснії, яку треба поважати. У кваліфікації вони вибили, наприклад, Брейдаблік, який гратиме проти Шахтаря, але вилетіли тільки від Утрехта у Лізі Європи, тому це також непоганий суперник, не можна сказати, що вони програли комусь, наприклад, як гібралтарський Лінкольн. Проте розуміємо, що тут нам необхідні три очки, граємо знов ж таки вдома. Боснійський футбол поки що не на підйомі, тому можемо очікувати гарний футбол від нашої команди і явну домінацію. Фаворитом в цій парі сто відсотків є «Динамо Київ». Так само, як і проти вірменського Ноа, маємо цей плюс гри не на виїзді, бо в Боснії було б набагато-набагато важче. Переходимо до матчів на виїзді. Перший я б хотів зазначити турецький Самсунспор. Команда взагалі загадка, у відборі зіграла тільки проти Панатінайкосу та вилетіли, тому тут дійсно важко прогнозувати. Матч відбудеться у Туреччині, отож це додатковий бонус для суперника. Киянам точно не буде просто, проте знову ж таки, це не Ліга Чемпіонів і навіть не Ліга Європи. Це не є суперник, який сто відсотків переважає «Динамо» бодай у чомусь. Цю команду можна обігрувати, отож перемога буде добре, нічия буде прийнятним, як на мене, результатом, враховуючи гру на виїзді, проте про поразку я навіть думати не хочу. Навіть дивлячись на результати проти Макабі та Пафосу, я вважаю, що з Самсунспором на основному етапі ліги вже потрібно змагатися і не можна просто поступатися і дарувати три очки цій команді. Далі кіпрська Омонія. Футбол в цій країні, як ми знаємо, на підйомі, тому очікувати легкої прогулянки не варто.
Ця команда також полюбляє грати у кваліфікації єврокубків, іноді погано, іноді добре, чимось схоже на Динамо Київ в цьому плані. На жаль, наразі можна сказати, що це рівний для нас суперник. Гра на Кіпрі, тому це мінус для Динамо Київ. Нам буде важче, проте можна розраховувати на очки сто відсотків. Це не безнадійно і навіть не сказати, що кіпріоти мають більше шансів чи якусь явну перевагу. Отож, тут, на мою думку, переможе та команда, яка проявить більше бійцівських якостей та більшу волю до перемоги. І саме над цим, мені здається, Динамо Київ необхідно попрацювати. Ну і наостанок Фіорентина. Команда з топ-ліги Європи, фіналіст минулого розіграшу Ліги конференцій. Так само, як і Крістал Пелес, ця команда має змогу кожен тиждень грати проти топових клубів своєї ліги з максимальним рівнем техніки, фізики та тактики. Отож, на жаль, тут треба констатувати, Динамо Київ явний аутсайдер. Ми і близько не маємо нічого з того, що має Фіорентина. Ну, можливо, окрім історії та якихось гарних фанатських угрупувань. Тому треба визнавати об'єктивно і чесно, фіалки фаворит, явний, проте ми бачили, як з ними грало Полісся, і розуміємо, що це не Інтер і не Наполі, це команда, з якою чіплятися за очки можливо. Звісно, дуже важко, звісно, ми так само бачили, як грало Динамо Київ проти Макабі, проти Пафосу, тому розраховувати тут на щось, ну, це буде дуже і дуже наївно. Проте сказати, що це неможливо, також не можна такого сказати. Будемо чекати на цей матч, який відбудеться аж у грудні, будемо дивитися, що там станеться з італійцями, що буде з нашою командою, тому що поки що до цього ще дуже і дуже довго. Проте розуміємо, що тут явним фаворитом є саме італійська команда. Для того, щоб гарантувати нам євровесну, Динамо Київ необхідно набрати вісім-дев'ять очок. Минулого розіграшу навіть були команди з сіма очками, які потрапили у топ двадцять чотири і отримали матчі навесні. Саме тому я не вважаю, що це якась нереальна подія для нас. З такими суперниками, які нам випали, я бачу, що ми можемо спокійно набирати дев'ять-десять очок. І якщо навіть зачіпимось за щось з Крістал Пелесом чи Фіорентиною, може навіть бути й більше. Тому вихід у Євровесну не виглядає чимось нереальним. Ви пишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте, що ви прогнозуєте, чи на вашу думку я помиляюся і Динамо Київ не отримує ніякої Євровесни, чи ви вірите навіть у щось більше, а можливо ви зі мною згодні. Ванат переходить у Жирону. Трансферна бомба буквально за один тиждень розгорнулася з нічого. Нічого не передвіщало біди, нібито чутки про відхід Ваната давно затихли, проте раптом все змінилося буквально за години. У вівторок виплили перші згадки про те, що Жирона інтересується гравцем. В середу повідомлялося про те, що Динамо Київ відклонила першу пропозицію у дев'ять мільйонів євро, проте вже у четвер трансфер було майже погоджено. Ванат не зіграв проти Макабі і полетів до Іспанії. За повідомленням різних ЗМІ, сума трансферу складає від сімнадцяти до двадцяти мільйонів євро, про які повідомив Фабріціо Романо.
Поки невідомо кому вірити, проте факт є фактом. Ванат тепер гравець топ-ліги. Є така цікава думка, що Суркіс відпустив Ваната зараз тільки тому, що Динамо вилетіло з Ліги Чемпіонів та Ліги Європи, і він розумів, що набити ціну цим футболістам вже не вийде, вони будуть лише збавляти у ціні. Саме тому керівництво вирішило продати цих футболістів зараз. Так от, якщо це правда, то є ще одна цікава теорія змови. А чи не навмисно наші гравці злили Пафосу та Макабі, аби піти прямо зараз і не чекати наступного року? О, адже якби вони вийшли до Ліги Чемпіонів, Суркіс би нікого не продав, він би змушував їх проявляти себе у Лізі Чемпіонів для того, щоб піти ще дорожче. Цікава така теорія змови, яка навряд чи має щось з дійсністю, але звучить доволі-доволі привабливо для тих, хто полюбляє такі різноманітні ідеї. Ви пишіть мені в коментарях, що ви думаєте про цю теорію змови, що ви думаєте про трансфер Ваната, чи вийде у нашого футболіста себе проявити в Іспанії, чи взагалі це його ліга, його клуб. На мою особисту думку. Добре, що це саме Іспанія, тому що в Англії я Ваната не бачу, він технічний, швидкий, але фізично не найпотужніший футболіст, тому іспанська ліга для нього дуже і дуже підійде. Жирона зараз на спаді, так, це правда. Проте ми не могли очікувати, що Ванат прийде в клуб з топ-п'ятірки цієї ліги, оскільки з такими результатами, які показує Динамо Київ, це ну просто неможливо. Проте ми пам'ятаємо, як приходив Довбик, як приходив Циганков до цієї команди, яка була в зоні вильоту, і потім вони зайняли друге місце в чемпіонаті. Для нього це чудова можливість. Віримо у Владислава Ваната, віримо, що в майбутньому він буде допомагати і збірній. Динамо нарешті підписує легіонера. За повідомленнями різних ЗМІ, як українських, так і бразильських, клуб близький до закриття угоди з Огундана Шола, футболіст молодіжної команди Фламенго. Між іншим, це одна з кращих команд Латинської Америки, тобто дійсно футболіст з топовою школою та потенціалом. Позиція його переважно лівий вінгер, проте може також зіграти в центрі або праворуч. Молодий, правоногий і перспективний, головне, аби грав Динамо. Так от, з новиною про нього спочатку вийшли в Тато Таке, потім були вже бразильські авторитетні джерела, і всі писали про одне й те саме. Нігерієць їде в Динамо. Все вже майже погоджено. Сам гравець в своєму інстаграмі підписаний на наш клуб, що не дуже часто трапляється серед нігерійських футболістів, які грають у Бразилії, як ми самі це розуміємо. І навіть нещодавно в сторіс виклав фото з аеропорту Бразилії, що також може на щось натякати. Тож у підсумку, майже на сто відсотків ми вже маємо перше підсилення цього трансферного вікна. Не терпиться побачити його на полі. Будемо вірити у найкраще, сподіваємося, що цей перехід не зірветься, оскільки все виглядає так, ніби це вже футболіст Динамо Київ. Крім того, Тато Таке повідомляє про хороше підсилення Динамо на позицію центрального захисника. За інформацією джерела, Динамо на просунутій стадії перемовин з клубом сто п'ять ліг з приводу трансфера на проблемну позицію Ц З.
Не розголошується ні клуб, ні ліга, проте джерело надійне, а вікно вже зачиняється, тому чекаємо на позитивні новини і сподіваємось, що ми не почнемо цей сезон, не закриємо трансферне вікно з трьома центральними захисниками, адже це буде дійсно фіаско.
Всім привіт, друзі, це ДИНАМІВЕЦЬ, і ситуація міняється дуже швидко. Поки я монтував це відео, з'явилася інформація про центрального захисника Клінтона Мсіала, який переходить в оренду до «Динамо Київ» з англійського, з шотландського Рейнджерсу. Про це написав англійський ЗМІ The Sun. Пишуть, що нібито вже майже все погоджено і футболіст вже летить в Україну, тому так, дуже-дуже швидко міняється ситуація. Просто залишаю для вас тут цю інформацію.
Крім трансферних підсилень, цього тижня «Динамо Київ» підсилило і тренерський штаб. Мацей Кендзьорик, він тренер-аналітик та спеціаліст зі стандартних положень. Буде працювати тепер з «Динамо Київ», раніше працював вже в польських клубах, і про нього існують лише позитивні і лише хороші відгуки. Будемо чекати на якийсь результат. На даний момент вже багато людей спекулюють, адже «Динамо Київ» забила Макабі зі стандарту. І тут говорять, що саме цей тренер постарався, можливо це так, можливо ні. Побачимо у майбутньому, чи це була випадковість, чи дійсно напрацювання нового підсилення. Але сама новина позитивна, адже клуб видно, що працює не тільки на ринку гравців, а й на ринку менеджерів. «Динамо Київ» знищило Полісся чотири один, і це при тому, що житомиряни забили вже в перші десять хвилин і відповіли у рахунку. Давайте розбиратися, що ж там сталося, чи це заслуга «Динамо», чи це провал Полісся. Розпочнемо зі стартового складу. Взагалі тут не було дуже багато несподіванок, але все-таки деякі цікаві рішення є, і давайте зараз про них поговоримо. Нижня лінія воротар і захисники була не дуже сильно дивуючою. На воротах Нещерет, праворуч Караваєв, бо Тимчик зараз травмований, в центрі Біловар та Михавко, оскільки Попов так само не готовий грати. Ну і ліворуч Вівчаренко, тут могли бути питання, оскільки пам'ятаємо, як Костянтин підвів команду у матчі проти Макабі. Тому так, це рішення вже Олександра Шовковського, але в основі вийшов все-таки Вівчаренко. А от в півзахисті було доволі таке цікаве рішення. Олександр Яцик знову виходить в основі в трійці із Віталієм Буяльським та Миколою Михайленко. А в нападі в нас залишився Гереро, Кабаєв та Волошин. Тобто Андрій Ярмоленко не був включений у склад. Хоча він грав проти Макабі. І ми розуміємо, що тут нічого спільного зі скандалом, про який говорили два тижні тому, який стався, я не бачу. Я думаю, що це рішення тренера, оскільки в четвер зіграв вже віковий футболіст, ветеран команди, саме тому в неділю йому треба було відпочити. Ну не може він показувати топовий рівень кожні три дні. Треба цьому футболісту відновлення, і це нормально. Давайте поговоримо про тих гравців, які зіграли і як вони зіграли.
Ну, початок матчу був, м'яко кажучи, не дуже. Йосефі вразив ворота киян вже на сьомій хвилині, і це було непоганим таким здивуванням, особливо для мене. Чесно, на цьому моменті вже трошки почались нерви, вже трошки почалась злість. Я вже думав, що в цьому випуску зараз ми будемо дуже і дуже погано відзиватися про команду. Проте вдалося нашому клубу дуже швидко все виправити. І тут дуже цікаве рішення Олександра Шовковського вже на дев'ятій хвилині матчу. Вдумайтесь, на дев'ятій хвилині міняють опорника Миколу Михайленка, який не увійшов в гру, який трошки там помилявся і не побоявся, наш головний тренер не побоявся такого рішення, навіть не давши зіграти десять хвилин без ніяких ушкоджень, наскільки я розумію, взяв і випустив Володимира Бражка. Таке рішення спочатку здивувало, а якщо це якось погано вплине на ментальність футболіста, але дуже-дуже швидко воно себе реанімувало. Тому що вже на дев'ятнадцятій хвилині забиває Гереро. Рахунок один один. Динамо Київ змогло відігратися і трошки заспокоїти нерви вболівальників на домашній трибуні. Вже через дванадцять хвилин тридцять друга Віталій Буяльський реалізовує пенальті, який заробив Назарій Волошин. В цьому матчі Волошин був просто якийсь монстр, його було неможливо зупинити. І тут на ньому був чистий фол, пенальті, Віталій Буяльський спокійно реалізовує його. тридцять друга хвилина, Динамо Київ вже перевернула гру і вже виграє два один замість один нуль, який був на сьомій хвилині. І все це сталося саме після виходу Володимира Бражка. Не сказати, що він дуже сильно якось вплинув на ці голи, проте я думаю, що це якось завело саме партнерів по команді. Вони побачили, що треба вмикатися, треба грати, тому що тут ніхто не буде задарма. Тут, якщо ти не викладаєшся, тебе просто можуть замінити за три хвилини. Я думаю, що саме це вплинуло на події в матчі, і вже на сорок четвертій хвилині Буяльський робить дубль. три один, Волошин асистує, Волошин заробляє пенальті і в першому таймі просто розриває Житомирське Полісся. Саме Назарій Волошин, саме гравець, який ще минулого сезону не був навіть основним в нашій команді. І чесно, дуже і дуже приємно дивитися на прогрес цього хлопця. Дуже приємно, що зараз він отримав свій перший виклик у національну збірну. Так, на жаль, це сталося саме через ушкодження Віктора Циганкова. Проте все ж таки це виклик і це шанс для Назарія проявити себе. І так як він зараз грає, він точно цього заслуговує. Отож, перший тайм три один, фанати «Динамо» на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського просто щасливі, все чудово, і ми відправляємося на другий тайм в очікуванні чогось більшого. Ну і тут, вже через п'ять хвилин після початку другої половини гри, Назарій Волошин ще відзначається чудовим голом. Дуже гарний гол на швидкості пробіг. Там було схоже навіть на гольову передачу, але Гереро не доторкнувся м'яча саме для того, щоб Волошин забив заслужений гол. Отож, у підсумку маємо: Назарій Волошин має на, на собі асист, зароблений пенальті та забитий гол. Ну просто його матч. Повністю його матч виніс майже в одне обличчя Полісся. Якщо казати чесно, то Динамо Київ зіграло просто краще.
Було дуже сильно помітно, що Полісся втомлене після матчу в Фіорентині. З Фіорентиною. Так, це зрозуміло, команда набагато сильніша, ніж Макабі. Про виїзд у Флоренцію я не хочу казати, тому що тут різниці великої немає. Буквально дві години на літаку. Найважча дорога – це автобус, і що та, що та команда їхала на автобусі з Польщі. Тому я не думаю, що сильно вплинула дорога, але от саме, по-перше, глибина складу, яка в Динамо Київ більша. В нас Володимир Бражко виходить вже на дев'ятій хвилині матчу, як ми розуміємо. То саме це, я думаю, вплинуло на гравців житомирян. Вони дуже жваво розпочали після такої втрати енергії в Італії, після такого матчу в Італії. Так, вони понеслися, але дуже і дуже швидко підсіли, а кияни навпаки набирали темп по ходу всього матчу. Сам поєдинок видався доволі цікавим, доволі цікавим, тому що обидві команди грали відкрито, ніхто нікого не боявся, не боявся пропустити, всі думали лише про забиті м'ячі. Саме тому Динамо Київ змогло забити чотири, оскільки було дуже і дуже багато простору у захисті Полісся. І це також було результатом того, що просто не встигали добігати гравці житомирян, які постійно підключалися в атаку. Що ж, в підсумку Динамо Київ здолало суперника, якого вже можна на повному серйозі називати гарним, гарним, сильним суперником. Це вже не Епіцентр, це вже не Рух, це вже не Верес, як казали багато хто з вболівальників, що Епіцентр це легко перемагати, Рух легко перемагати, подивимось з серйозними командами. Ну, дивіться, Полісся Житомир – це серйозна команда, і знову розгром, знову чотири, знову в нападі Гереро, знову Волошин. Це саме те, про що ми закликали у минулих випусках – давати грати тим, кому не дають грати. Вийшов Бражко, вийшов Волошин, вийшов Гереро. І видно, наскільки сильно вони хочуть зіграти. Окрім Волошина, так само треба відзначити Гереро. Ну просто топовий матч. Просто видно, що цей футболіст якийсь монстр. І це саме виглядає на ментальному рівні. Він не показує якогось суперфутболу, як Рональдіньо, немає якоїсь техніки. Проте дуже сильно видно, як він старається, як він біжить, як він бореться. І це саме те, чого нам не вистачало. Будемо сподіватися, що ці футболісти лише наберуть ходу, тому що, як ми вже говорили, в нас скоро початок основної стадії Ліги конференцій. Зараз сподіваємось на два трансфери, два непоганих легіонери, які підсилять нашу команду, і що все буде добре. Знову ж таки, за цей матч проти Полісся можна лише похвалити команду. Не варто так розпочинати, проте реакція на пропущений гол дуже і дуже порадувала. Будемо чекати наступних матчів, які відбудуться вже після паузи на збірну. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Пишіть обов'язково в коментарях, з чим згодні, з чим не згодні, що сподобалось, що не сподобалось. Я обов'язково прочитаю в наступних випусках. Будемо говорити. Закликаю, підпишіться на TELEGRAM-канал, це саме наша основна платформа. Якщо хтось не знає, ДИНАМІВЕЦЬ – це саме TELEGRAM-канал. Саме там ми отримали акредитацію на матчі, саме за наші новини в TELEGRAM. Тому YouTube – це вже наш такий другий постпроєкт, який ми створили, тому що почали розвиватися і тому що це особисто мені цікаво.
Проте найголовніші і найдетальніші події відбуваються саме в Телеграмі. Там з матчів ми викладаємо постійні голи, якісь моменти, якісь події, оскільки наші друзі з футбольного сектора за нас ходять акредитовані на матчі від динамівця. Тому ще раз повторююсь, підписуйтесь на TELEGRAM-канал, підписуйтесь, звісно, на YouTube канал, натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі, ставте лайки і до нових зустрічей!